Вітаю вас, глядачі YouTube каналу магазину WookieUA. В цьому відео подивимось на аксесуар, створений для того, щоб підкреслити вашу індивідуальність та перетворити ваш гаджет на елемент вишуканого образу, доречного як на діловій зустрічі, так і на урочистому заході. Deexe Milanese Bracelet. На прикладі такого ремінця для годинників з розміром кріплення двадцять міліметрів. Однак зазначимо, що його можна придбати і для інших розмірів в нашому магазині. Ремінець виконаний у знаменитому стилі плетіння міланська петля, яка славиться своїм унікальним поєднанням гнучкості та міцності. Незважаючи на металеву основу, ремінець є напрочуд гнучким та еластичним. Він м'яко та комфортно облягає зап'ястя, не створюючи дискомфорту навіть при тривалому носінні. За надійну фіксацію відповідає зручний розкладний замок. Він легко застібається та запобігає випадковому розкриттю, а також дозволяє регулювати довжину браслета для ідеальної посадки на вашу руку. Процес встановлення на годинник максимально простий і не потребує жодних інструментів. Замовляйте Deexe Milanese Bracelet в нашому магазині. Посилання на ремінець шукайте в описі до цього відео, залишайте свої запитання в коментарях. Дякую за перегляд і до нових зустрічей.